Доброго здоров'я, шановні глядачі! Попередні сюжети розповідали про те, що календар предків був поділений на чотири долі. Кожна з них мала свої особливості. Але найгіршою вважалася зона чортів. Такий висновок можна зробити з тих свят, які потрапляють в цей сектор календаря. Ми з вами люди більш-менш освічені і навряд чи хтось реально вірить в існування нечисті. Зате всі чудово знають про існування позитивної і негативної енергії. Так ось, на цьому малюнку під номером чотири знаходиться сектор з найбільш руйнівною енергетикою. Наші пращури для простоти сприйняття назвали його пеклом і для збереження цієї інформації запровадили специфічні свята. Це навело мене на думку, що таким чином предки повідомляють нам, що протягом року ми проходимо через зону особливої негативної енергетики. Якщо таке правило часу справджується і повторюється кожен рік, то я вирішила перевірити, чи діє воно на проміжку довжиною в сто років. Результат мене шокував. Якщо послідовність днів замінити на послідовність років, то виявляється, що сьогодні ми знаходимося в самому пекельному сегменті календаря. Я не випадково використала слово «пекельний», воно є однорідним до, до слова «пекла». Території, де панують негативні, шкідливі для людини енергетичні потоки. В масштабах останнього століття в пекельний сектор кола потрапила сьогоднішня війна. Афганістан, смерть Брежнєва, яка дала старт розвалу Союзу, перебудова, яку за своїм руйнівним характером також можна прирівняти до воєнних дій, Чорнобиль, а також війна тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Навряд чи це може бути співпадінням. В наступному сюжеті ви побачите літочислення наших предків і саме головне, зрозумієте, коли ми нарешті вийдемо з пекельної долі календаря. Є надія, що разом з закінченням сектору нечистої сили закінчиться і війна, бо ми ввійдемо в той сегмент кола, який відповідає за народження, життя, здоров'я, розквіт.